Гуляючи лісом, натрапили на оленячі ріжки. Ці гриби занесені до Червоної книги. Спробуємо приготувати, покажемо вам та поділимось враженнями, які ж вони на смак.
Коралові грибочки ми наші промили і поставили варити. Будемо проварювати двічі. Зараз вони в мене хвилинок десять покиплять, потім я воду зіллю і поставлю по-новому. Ще в мене тут плаває білий грибочок, такий грибочок і декілька опенючків моїх улюблених. Ну, скуштуємо вперше. <laughs> Сподіваюсь, не востаннє. <laughs> Так, промили, залили холодною водою, додаємо столову ложку солі та проварюємо ще десь півгодинки. Можна і менше, можна хвилинок двадцять. Потім будемо кришити цибульку і знову плакати. <laughs> Обчистила дві цибулинки. Зараз їх поріжемо півкільцями та будемо додавати до грибів, коли будемо смажити. Масло розтопилось. Висипаємо сюди наші грибочки. Починаємо їх вимішувати. Так, наші грибочки трошки підсмажились. Висипаємо сюди цибульку. Можна додати ще трішки масла, якщо видно, що гриби в себе вібрали все масло. І смажимо до золотистого кольору. Так, додаємо сметанку. М-м-м, який стоїть аромат. І так готуємо ще хвилин п'ятнадцять. Ось такі апетитні грибочки в нас вийшли. Ми вже скуштували з картопелькою. Якщо побачите в лісі, не проходьте повз. Дуже-дуже смачно. Такий ніжний, ой, аж слинка потекла, ніжний-ніжний смак.